Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Понеділок, десяте квітня на календарі, я, Ірина Котлярова, готова розказати про найважливіше з життя Сумщини. Далі коротко про головне. Сумські чиновники сміються над проблемами своїх мешканців. Жигуль із п'яним водієм у неділю наробив лиха. У Сумах обрали красуню, яка представить область на Міс Україна дві тисячі сімнадцять. Міська влада допомагає сумчанам не справами, а посмішками. До мера Сум Олександра Лисенка прийшли розчаровані сумчани, які десятки років живуть у районі забрудненого Косівщинського водосховища. Увесь цей час вони благають його почистити, аби їм не заливало будинки. Однак безрезультатно. Чиновники ж над мольбами людей тільки посміхалися.
Із таким настроєм до міського голови Сум прийшли мешканці тридцятого і тридцять першого кварталів. Вони живуть біля Косівщинського водосховища, яке не чистили більше п'ятдесяти років. Воно впадає у річку Сумку і забруднює усе місто. Більш того, заливає і прилеглі приватні будинки, де живуть сумчани.
Ми хочемо, щоб виділили гроші, прочистили трошки річку. Річка – це канава два метри шириною. Ми більш нічого не хочемо. У нашу річку із Козовщини течуть фекалії. Річка Сумка, вона тече все, а ви будете там купатися, купатися в фекаліях.
Про цю проблему ми розповідали вам раніше. Водосховище кишить бактеріями, фекаліями та брудом. Місцева влада обіцяла провести роботи, коли розтане сніг. Однак прийшла весна, а жодних кроків зроблено не було.
Ви кожну апаратну нараду піднімаєте Яременка і даєте йому вказівку розпочати роботи по річці Сумки. Три зимових місяці зірвано.
Після такої промови відповідальні за очищення річки замість конструктиву з громадою переходять у наступ. І у синій залі починається перепалка. Захищати мера кинувся атовець, директор Зеленбуду Володимир Лаврик.
Бездіяльність влади довела людей до відчаю, і слів та емоцій вони не жалкували. Чого не скажеш про міського голову та його заступника. Вони на усі запитання громади відповідали стисло.
Слово "ви нам обіцяли", давайте ми не будемо казати, що ви нам обіцяли, те, що ми запланували. Якщо ми запланували це робити, якщо ми запланували це робити, то хочу вам сказати, що сьогодні не тільки проблема в нашому з вами мікрорайоні, а ще Тихорецька проблема, і Баси проблема.
Знову не почувши конструктиву, а лише відмазки, сумчани знову залишилися ні з чим. Пропозицію щодо вирішення проблеми пропонують активісти, які вивчали цю проблему протягом тривалого часу.
У меня предложение к Лысенко очень простое и конструктивное. Пусть он соберется с квартальными, э, жильцами этого района и согласует план, график работы, назначит ответственных лиц. И, наконец, уже начнет не пиариться, а э, работать.
Сумські чиновники, в руках яких можливість покращити життя сумчан, відверто сміялися в очі зневірених людей. Тому залишаються відкритими питання, хто із містян наступним потрапить у байдужість влади та яким буде місто завдяки такому керівництву. Анастасія Комендант, Олександр Сокол. Новини С Т С.
Масштабною Д Т П завершилися вихідні у Сумах. Одразу п'ять автівок постраждали на вулиці Леваневського. Хто винуватець такої аварії, розкажуть наші кореспонденти.
Недільний вечір став аварійним для водія ось цього ВАЗу, що їхав по вулиці Леваневського. Він, зі слів патрульних, їдучи надто швидко, врізався у «Пежо», що рухався попереду. Його ж від удару відкинуло ще на три машини, що були припарковані поруч. Пасажирка білого «Пежо» досі не може оговтатись від того, що трапилось.
Мы ехали нормально, хотели, поворачиваем сюда, поворотник включили, заезжать. Нас подрезает машина. А дальше просто шок.
У одній із припаркованих автівок чоловік чекав на власну дружину, що пішла у магазин, аж раптом...
Чую шкрегіт, писк тормозів і удар. Виходжу, стоїть машина ця «Пежо» і стоїть той «Жигуль».
Водій білого ВАЗу одразу зник із місця Д Т П, залишивши біля автівки пасажирку, що їхала з ним у салоні. Інші ж учасники аварії підозрюють, що винуватець був на підпитку.
Навірно, скоріше, що він, навірно, п'яний був. Що він так швидко десь утік, я не знаю, де він дівся.
Майже за годину водій-винуватець таки повернувся на місце аварії. Патрульним пояснив – втік, бо злякався відповідальності. Підозра, що горе-кермувальник був під шофе, таки підтвердилася.
Було з'ясовано, що він знаходиться в стані алкогольного сп'яніння. У медичному закладі в нього зафіксували майже один, одну цілу проміле. Тож на нього ще склали адмінматеріали за статтею сто тридцять в стані алкогольного сп'яніння.
Загалом водій білого ВАЗу отримав чотири штрафи за вчинення Д Т П, утечу з місця події, керування без документів та ще й на підпитку. Альона Щербакова, Ярослав Сороко, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.
Знову пожежа. Горіла квартира в спальному районі міста. Тільки-но господарі пішли по роботах, як їм сповістили про пожежу. Рятувальники гасили полум'я на балконі. Далі докладніше. На третьому поверсі дев'ятиповерхового будинку горить квартира. На балконі дуже димить. Пожежники намагаються загасити полум'я. Сусіди розказують, як все почалося.
Спускался из девятого этажа, увидел, услышал дым, увидел, на третьем этаже горело в подъезде. Спустился, увидел человека, он мне сказал, что на данный момент там нету никого, и чтобы вызвал я пожарку.
Нікого не було, хазяїва були на роботі, котик остався.
Згодом приїхали пожежні й почали боротися зі стихією. Друг господаря палаючої квартири говорить, там живе молода пара.
А мне позвонил э, сосед, попросил ему позвонить, э, сказать, что квартира горит. Вот, я проснулся, быстро позвонил, он вызвал, вызвал э, этого хозяина квартиры. А он, он приехал, да, он как раз перед пожаркой приехал. Он побежал в подъезд, не знаю.
За словами пожежників, вогонь був лише на балконі і не поширився на квартиру.
За попередніми висновками фахівців, ймовірною причиною пожежі могло б бути занесення стороннього джерела запалення ззовні.
У пожежі ніхто не постраждав, точні причини з'ясовуються. Ірина Котлярова, Олександр Сорбат, новини С Т С. Окрасу однієї з найкрасивіших вулиць Сум планують змінити на бетон. Цими вихідними біля Олександрівської гімназії розібрали кам'яну кладку. Їй півсотні року і, мовляв, термін її експлуатації вийшов. Однак цікаво, що природний камінь, який декорував стіну, планують змінити на бетон. Чому це рішення вважають оптимальним для історичної вулиці міста? Далі.
Сумчани занепокоєні станом історичної вулиці міста Троїцької. Це те місце, куди приїжджають туристи, і та вулиця, яку по праву можна вважати візитівкою Сум. Однак віднедавна замість звичного краєвиду люди бачать перед собою обдерту стіну. Цю підпірну стіну збудували ще у сімдесятих роках ХХ століття. Однак нещодавно її демонтували з тієї причини, що вона почала розвалюватися. Та цікаво, куди поділи камінь бут, який декорував цю стіну. Про те, що стіна у жахливому і небезпечному стані, ми вже розповідали вам раніше.
Вы же посмотрите, какие деревья, какие деревья. Если это все посунется, оно же посунется вот сюда. А здесь люди, дети ходят.
Представники влади відреагували на наші сюжети, однак замість укріплення і реставрації стіни вирішили кардинально змінити її вигляд.
Буде залізобетонна стіна і буде оздоблення потім цієї стіни в сучасному стилі.
Бутовий камінь, який декорував стіну у всю довжину, зірвали на вихідних. Це великі груди гірської породи природної форми. Схожі є у центрі міста. Тему про подальшу долю цих матеріалів чиновники воліють обходити.
Там матеріали, ті, ті, які вже непридатні, їх вивезли, а бут, наскільки я знаю, знаходиться зараз у підрядній організації, яка займалась демонтажом.
Та цікаво, що корінь проблеми і причина руйнування стіни не в камені, а в матеріалах, які кріпили його. Тому бут сам по собі залишився якісним каменем, доля якого тепер невідома. Та виходить, що природній камінь знесли, а на його місці заллють залізобетон. І хоча цегла із землею тепер не падатимуть, навряд чи такі зміни на історичній вулиці Сум милуватимуть око містян та туристів. Анастасія Комдант, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Прийшла на могили до рідних та жахнулася. За юридичною допомогою С Т С у розпачі звернулася мешканка Сум та розповіла: біля могили її близьких на центральному кладовищі влаштували смітник. Адміністрації ж цвинтаря до того немає діла. Детальніше у сюжеті.
Зазвичай напередодні великодніх свят українці йдуть на кладовище до своїх рідних та близьких для того, аби навести на могилах лад та віддати пошану померлим. Пані Катерина також прийшла прибрати на могилах, але побачене вразило жінку. Мовляв, біля надгробків її рідних влаштували сміттєзвалище. Аби розчистити бодай вхід до могил, жінці довелося попрацювати не одну годину. Ситуація ж повторюється вже протягом десяти років, втім на цей раз перевершила всі минулі.
Міняють пам'ятники, сюди кидають е, остатки, вінки тут, е, цвіти, бутилки он, пластмасові, ветки, все тут. Все е, як вроді мусорки. Ніхто ні за чим не слідить. Оце, оце таке, там цемента хтось знає скільки. Кидане, кирпич, цемент.
Директор комунального підприємства, яке опікується порядком на кладовищі, говорить, зараз працюють у посиленому режимі. Утім, урни постійно переповнені і не всі сумчани доносять до них сміття. Тож таких сміттєзвалищ безліч, однак комунальники їх просто не знаходять.
Ми зараз до, до Пасхи, до поминальних днів, до позднього вечора вивозимо, убираємо всі кладбища. Так що поубираем. Мы просто не успеваем за таким количеством людей, понимаете, по каждым тропинкам несколько раз пройтись.
Чому ж за десять років організувати цивільний смітник саме у цій частині кладовища не вдалося, аби не завалювати сміттям могили? Питання без відповіді. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Нацбанк лишився голови. Про рішення піти з посади заявила сама очільниця ен бе у Валерія Гонтарева. Причиною відставки, за словами Гонтаревої, стало те, що вона повною мірою виконала свою місію і успішно провела необхідні реформи.
Майже після трирічного терміну перебування на пості голови Національного банку я прийняла рішення залишити Цю посаду і залишити Центральний банк. Я подала президенту України офіційну заяву про відставку за власним бажанням з десятого травня цього року.
До слова, за часи головування Гонтаревої у Нацбанку курс долара зріс майже у два з половиною рази. Кількість діючих банків на території України зменшилася у половину. Зарплата ж голови ен бе у зросла у шістнадцять разів. Зараз Гонтарева отримає сто шістдесят тисяч гривень щомісяця. Розкішні дівчата в купальниках і непідкупне журі. У Сумах обрали найвродливішу дівчину області. За право носити корону і титул першої красуні змагалися шістнадцять дівчат з різних куточків Сумщини. Кому ж випала честь стати королевою краси та представити область на конкурсі «Міс Україна», розкаже Оксана Щербак.
Глядацька зала наповнюється нетерплячими вболівальниками. Сумчани у очікуванні незабутнього шоу. Прийшли підтримати кожен свою міс. Організатори конкурсу діляться секретом. Цьогоріч конкуренція шалена, тож здобути перемогу буде непросто.
В этом году очень сильный состав. Из Киева, к сожалению, не приедут с Национального комитета «Мисс Украина», но они э, как бы заочно нам определили э, шестерку сильных девочек. Шесть девочек выделили. Обычно э, так один-два выделяют, а здесь выделили шесть девочек. Ну, как бы посмотрим, совпадет ли мнение жюри с мнением Киева.
Тим часом у гримерках від стійкого запаху лаку не вистачає повітря. Зачіска ж має протриматися не одну годину. Комусь вже завершують макіяж, хтось не може знайти деталі від костюму. Нерви у дівчат на межі, але відмовлятися від мрії ніхто не збирається.
Честно говоря, шансы, как и у всех, равны. Все девочки красивые, все харизматичные, уверенные в себе.
У каждой девочки есть шансы. Главное – это улыбка должна быть на сцене.
І ось нарешті шістнадцять красунь з'являються на сцені. Перший вихід в українському стилі. Адже такі сорочки наразі на піці моди у всьому світі. Журі має оцінити вміння дівчат подати себе, продемонструвати красу та грацію. Журі ж звертатиме увагу на поєднання двох факторів.
По-перше, це зовнішній вигляд, а по-друге, це вміння відповідати на питання журі і ведучих. І, ви знаєте, головне звернути на те, щоб от і внутрішня людина сподобалась. Ці, власне, якості, на які я завжди звертаю увагу і також буду обирати журі.
На довгоочікуваному дефіле у купальниках дівчата, не соромлячись, демонструють свої принади та намагаються спокусити непідкупне журі, адже гарна фігура – невід'ємна складова перемоги. Наступне дефіле для більшості дівчат стало останнім на цій сцені. Перше так від суддів почули лише п'ять конкурсанток. Вони й стали фіналістками. На сцену дівчата виходять у неймовірних сукнях.
Від ерудиції п'яти красунь залежить їх майбутнє у конкурсі. Останній етап – питання від ведучих. Дівчата намагалися бути відвертими та впоралися з усіма питаннями. Поки журі приймає важке рішення, гостей розважають творчі колективи та співаки. Нарешті результати відомі. Першою красунею області стала професійна модель вісімнадцятирічна Софія Калиш. Перемога стала для дівчини несподіванкою.
На самом деле были сомнения, но нужно в себя верить, как показывает практика.
Переможниця не стримує сліз та приймає вітання від рідних та близьких. Уже незабаром дівчина вирушить до Києва, де представить Сумщину на конкурсі краси «Міс Україна дві тисячі сімнадцять». Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С.
Телевізійну версію конкурсу краси «Міс Суми» дивіться вже цими вихідними. Слідкуйте за анонсами в ефірі телеканалу С Т С. «Вівату» п'ятнадцять років. Роменський танцювальний колектив із такою назвою відомий своїми вихованцями не тільки в Україні, а й в усьому світі. Цей колектив з п'ятдесяти дівчат підкорив серця відомих українських виконавців і прикрасив сценічні номери яскравими танцями. Своїми танцями вони здобули купу нагород та дипломів. Про успішний шлях роменського танцювального колективу «Віват» розкажемо далі.
У Роменському будинку культури гамірно. Дівчата готуються до концерту. Батьки розглядають стенд пошани. У цих грамотах і кубках зірковий шлях танцювального колективу. Сьогодні роменському «Вівату» виповнилося п'ятнадцять років.
З усіх колективів нашого будинку культури наш один єдиний мав змогу приймати участь у підтанцю... під пісню «Дівчина весна» Наталії Бучинської. Ми її підтанцьовували в К М Д А. Це було в минулому році. Нас вітав Ніколо Петраш, Аїда Ніколайчук і Олександр навіть Павлік.
Дівчата не перестають тренуватися навіть за кілька хвилин до виходу. Кажуть, дуже подобається танцювати, тож пишаються власними здобутками.
Недавно їздили в Чернігів, заробили золото і бронзу. Да, да. У нас багато дуже золота.
У колективі близько п'ятдесяти дівчат різного віку – від п'яти до п'ятнадцяти років. Вони тут не тільки навчаються вправно танцювати, а й знаходять друзів по всьому світу.
Моя донька займається в цьому колективі вже три роки. За період навчання в цьому колективі має дуже гарні здобутки, зайняла багато призових місць. Дуже знайшли багато друзів з інших країн, дуже познайомилися і завжди зустрічаються зі своїми друзями на різних конкурсах.
Колектив уже п'ятнадцять років радує роменчан своєю майстерністю. Керівник «Вівату» каже, сама пройшла шлях від учениці колективу до його керівника.
Спочатку я просто танцювала в цьому колективі як учасниця, і вже в дві тисячі сьомому році цей колектив змінив назву на «Віват», і по певним обставинам керівником стала я. Ну, от уже близько десяти років керую, займаємось, їздимо, Подорожуємо по різним конкурсам, фестивалям, рідне місто прославляємо.
Та додає, колектив хоча і досить успішний, та все ж недофінансований. Тож заручилися підтримкою громадської організації «Українська громадська рада».
Батьки писали, дзвонили, просили підтримати, тому що, ну, ви розумієте, на даний час фінансування таких колективів, в принципі, немає від держави, там, і тому все це лягає на плечі батьків. І ми залюбки підтримали і прийняли участь в даному святі, тому що п'ятнадцять років – це юбілей.
Представники громадської організації кажуть, потенціал молоді та дітей – це пріоритетний шлях до розвитку Роменського краю. Здобутки ж танцювального колективу «Віват» уже прославили місто навіть за кордоном, тож громадські активісти і надалі підтримуватимуть талановиту молодь. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На місяць селище Бобрик на Роменщині стало столицею футбольного життя області. Десяток команд з різних куточків Сумщини та навіть України приїхали поборотися за звання переможця Кубку Кобри. Які емоції вирували на футбольному полі та які сюрпризи підготували для вболівальників організатори Кубку Кобри, дивіться далі.
У Бобрику Роменського району розпочалися масштабні футбольні змагання. Біля місцевого стадіону десятки машин, сотні футболістів та вболівальників. Такого видовища тут не бачили ніколи.
Організація йде на вищому рівні. У нас присутствують і пожарка, і скора, і міліція. Так само у нас, у нас присутствує духовий оркестр. Приїхало десять команд. Всі, всі задоволені.
Футболісти різних міст та районів доводили вболівальникам свою вправність. Хлопці кажуть, рівень підготовки команд досить серйозний.
Сыграли ми хорошо, але не хватило трошки нам уверенності в собі просто. Ну, а так, ігра все хорошо злажувалась, ну а останні минути нас підвели.
Було багато надій на те, що виграємо, не показали себе.
Чого?
Получилося так, команда не зіграна до кінця була.
Генеральним спонсором Кубку Кобри є президент Академії футболу Ф К «Кобра Дніпро» Сергій Ващенко. Він особисто приїхав на змагання.
Собрали десять команд. Это для нас, так сказать, э, неожиданно, потому что э, вообще рассчитывали на четыре, там, пять команд. Все команды, без исключения, будут награждены э, хорошими э, э, кубками, э, медалями.
Змагання у Бобрику проходять за підтримки президента Федерації футболу Сумщини Андрія Прохоровича та голови Бобрицької сільської ради Леоніда Даниленка. Він розповів, ці футбольні змагання організували у рекордно короткий термін.
Ми спортивні змагання, взагалі спорт для нас це пріоритет розвитку сільської ради, розвитку молоді, здорового образу життя. Ми працюємо в цьому плані, ну, я скажу, надзвичайно оперативно і дружно.
До Роменського району завітала й команда «Кобра Дніпро». Футболісти із різних куточків України нам по секрету розповіли, як потрапили до Дніпровського футбольного клубу.
Мы тренируемся каждый день почти.
Ну, тренировки хорошие. Ну, это только наша первая игра, а дальше будет видно, как мы будем играть.
А ты откуда родом?
<laughs> Запорожье.
И ты попал в днепровскую команду?
Ну да.
Каким образом?
Ми зайняли вторе місце. І він, наш, ну, так я попав, ску- е, сфотав, сфоткався з кубком і медаллю, і Сергій Ващенко мене забрав.
Когда-то играл на турнире у себя в городе, и Сергей Иванович приехал и начал смотреть. И сказал, чтобы это, собирал документы, все дела, и папе начал звонить. Ну и так я сюда <laughs> попал через э, в Днепродзержинска.
У фінальний день після нагородження усіх футболістів та вболівальників чекає гала-концерт за участі відомих виконавців. Марія Бульдович, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Ось так почався тиждень. Команда С Т С постійно тримає на контролі події і новини, щоб ви першими дізнавалися про найголовніше. Стали свідком цікавого, готові розказати про порушення посадовців? Телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Весняного настрою, миру, любові і залишайтеся з нами.